Вітаємо на каналі InterVizor. Сьогодні у нас в гостях соціолог, засновник компанії Active Group Андрій Єременко. Вітаю, Андрій.
Доброго дня.
Раді вас бачити після тривалого, після тривалої перерви на нашому каналі. Ви завжди були частий гість у нас. А тепер е, усіх цікавить е, запитання, як змінилося суспільство під час війни в Україні?
Наше суспільство пережило кілька трансформацій. Перша трансформація, вона була раптовою. Ну, ніхто не очікував, всі очікували, але вона все одно була раптовою, коли, власне, почалось вторгнення. Тоді ми одразу побачили людей, які кудись швидко біжуть, хтось вибігає, хтось навпаки почав включати черги військкомат. А оця волонтерська допомога, кожен робив хто що міг, не дуже сильно замислюючись, чи це треба воно, чи не треба. Ну, в більшості знадобилось, але от таке, така більш-менш хаотичне волонтерство, хаотична оборона. І, власне, на цій хаотичній обороні вдалося відбити атаку на столицю, ну і зупинити ворога значною мірою. А далі, десь через місяць після вторгнення, оця хаотизація почала спадати. Армія почала працювати системно і чітко, волонтерські рухи об'єднались, вони, в них почали вибудовуватись якісь структури, поки що такі дуже рихлі на в, в режимі, от нам мені дуже швидко треба, а ти можеш допомогти і так далі. Вони почали отримати якусь спеціалізацію, тобто хтось почав займатися військовими, причому не просто військовими, а от якоюсь частиною, хтось почав займатися В П О, а потім вони почали звужуватись до В П О харчування, або до ще якісь юридична допомога, психологічна допомога, почали з'являтися от така от. Але все це було ще досить м, таке рихло. Одночасно з цим почало потрошку спадати оцей волонтерський накал, тому що ну, люди на емоціях не можуть довго жити, і воно почало потрошку спадати. І ми бачили таке одночасно процес падіння волонтерського накалу, хтось повертався до відносно нормального життя, ну як іде на роботу, ми тут в Києві їхали, тут пробки в Києві. Ну це ж люди, це не волонтери, це люди їдуть кудись на роботу. Вони щось працюють, десь якесь є, десь якась робота в них є, то принаймні тому, що ну, в метро проїхати, ну так би там людей багато. А далі відбува... зараз відбувається третя трансформація. І тоді ми думали, що війна це ненадовго, прямо завтра все закінчиться. От два-три тижні, чому ж два-три тижні всі повірили, хоча ем, чому ми всі повірили в два-три тижні? Тому що хотіли повірити. І зараз відбулася ще одна трансформація, ми вже зрозуміли, що це надовго, це ми вже біжимо не в режимі спринту, а в режимі марафону. Ми готові бігти, є втомленість від війни, сильна втомленість, але це вже втомленість не людину, яка на там, десять тисяч, як на п'ятсот рванула, а це вже втомленість от людини, яка готова на довгий забіг. Ми до цього готові, ми підтримуємо От підтримуємо власне військо, хтось підтримує волонтерів. У волонтерстві так чи інакше взяли участь більше половини населення, заявляють майже всі, що взяли участь. Але реально взяли участь більше половини. Ну, тобто, між сказати, я брав участь у волонтерстві, реально взяти участь, це якби дві різні речі. А, і ми тепер бачимо, що а оце ми готові такого довгого марафонського забігу для того, щоб вже грати на перемогу. Знов таки в нас є єднання, розуміння, що таке перемога, і ми якби разом до цієї перемоги йдемо, не зважаючи ні на що. Ну от якось отакі три трансформації в нас відбулись. А, звісно, ми чекаємо на наступну трансформацію. Наступна трансформація буде у випадку, коли, якщо будуть от успіхи на фронті, буде наступна трансформація, коли знов-таки буде підйом волонтерства, тому що будуть звільнені території, їх треба буде навіть не відновити, для початку рятувати, тому що от як з Херсоном було.
Відновлювати. Угу.
А, от тоді буде ще один сплеск, потім ще один, ну так буде хвилями йти.
А, скажіть, будь ласка, після завершення війни, чи е, буде суспільство пам'ятати цей урок, який пройшло, цей досвід, який пройшов, чи знову ж таки а, навернеться до того, що було до війни, я маю на увазі?
Ну, дивіться, урок Другої світової війни і Першої світової війни світове суспільство пам'ятає до сих пір.
Ага. Угу.
А, правда, зараз вже першу з Другою світовою війною часто я вже чую таку концепцію, що це насправді була одна війна, яка просто от в два кроки була. А, я з цією концепцією не дуже погоджуюсь, але так чи інакше, от, е, а, урок цих війн суспільство пам'ятає до сих пір. Світове. Тому урок цієї війни – це щонайменше до наступної війни такого ж масштабу.
Тобто, можливо, все-таки війна такого масштабу в майбутньому.
Ну, війна завжди можлива, і такого масштабу можлива. Але знов-таки наше завдання, одне з завдань цієї війни – зробити так, щоб знизити ймовірність наступної такої війни в найближчі там роки. Щоб
Яке завдання суспільства чи народу для того, щоб більше цього не було?
пам'ятати.
Угу.
Тут потрібно, ну, по-перше, потрібно показати, що так робити не може, так не працює, тому агресор має бути покараний.
Угу.
А, от, ну, для розуміння, а, коли от Германія досі не оговталась після поразки в Другій світової. І першу, ну, першої, Другої світової. Чому? Тому що до, взагалі-то, Першої світової основна мова, на якій говорили, це була німецька мова, мова науки. А мова от, дипломатії була німецька. Саме Германія була центром філософської думки. Ми зараз пам'ятаємо саме е, ну, німецьких, австрійських, німецькомовних філософів. А, досі ми про них говоримо, пам'ятаємо. А все це було до Першої світової. Потім е, дві світових війни і якось е, тридцять років життя країни як викреслено.
Германія досі не стала реально світ. Вона, вона стала потужною державою, вона стала локальним лідером Європи, вона стала державою, яка впливає на весь світ. Але такого статусу, коли вся наука на, на, на вас зав'язана, коли світове виробництво на вас зав'язано, такого до Германії вже не дійшло. Вона досі не оговтала. І я думаю, що ситуація з тим, що залишиться після Росії, буде аналогічна. Нам ще предстоїть, треба буде зробити величезну роботу по, я би сказав, не денацифікації. Денацифікації треба було для а, от фашистського режиму, а величезна робота для того, щоб привести ту територію, яка буде на місці, де поки що Р Ф, до якогось стану, де такого б неможливо.
Угу.
Це лозунг «ніколи знову». А для цього вже там треба будувати систему влади, для там будувати. Для цього там треба буде а, робити якісь політичні інститути. Їх треба, і вони вже зараз, вони насправді зрозумілі, але вже зараз от є багато людей, які хочуть там їх очолити, так звані хороші русські, вони ж хочуть, бігають, от, щоб ці ж інституції очолити потім, а які будуть оновлюватись. Тобто там окрема велика проблема, що робити, щоб те, що поки що Російська Федерація технічно не могло цього повторити. Тому що, так, нагадаю, от Друга світова війна, це ж значною мірою завдяки Радянському Союзу і Сталіну на той момент. Значною мірою. Тобто, тому нам дуже довго тривала робота предстоїть. Причому вона предстоїть саме нам, тому що треба буде з Білорусі якось доводити до якогось ладу. І це нам працювати і працювати.
Так як ви проводите соціальні дослідження, скажіть, а наскільки змінилася довіра до влади від початку повномасштабного вторгнення Росії до сьогодні?
Абсолютна довіра до президента і до головнокомандуючого. Ну, тобто Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий. До Залужного на рівні культу особистості. Абсолютно. Будь-яке опитування довіри показує довіру до президента, до головнокомандувача зашкалює. От, якби працював в «Слузі народу», тут би поставив крапку. Як, оскільки я там не працюю, ставлю кому і кажу, але.
Угу.
А, але в кожного з волонтерів є претензії до влади. Не до президента, а до митниці, до голови В Ц А, до судової системи, до правоохоронних органів, до законодавчої системи. В кожного підприємця є претензія до нашого економічного блоку. Ну, тобто, якщо ви десь на підприє... в середовищі підприємців говорите фамілію Гетманцев, прізвище Гетманцев, ви одразу чуєте набор нецензурної лайки. Причому можна навіть просто сказати Гетманцев і в бік, да, він же, от І текст. Зрозумілий текст, який цитувати не буду. А якщо ви говорите, просто згадуєте про партію «Слуга народу», а ви чому, чомусь ви чуєте не прізвище керівників партії, які там роблять якісь заяви, які приймають якісь закони, і, до речі, дуже багато чого адекватного роблять, а ви чуєте про Миколу Тищенка і іже з ним.
Угу.
Тобто про тих, хто найбільш зашкварений, а позитивного порядку денного в них практично немає. Тому, з одного боку, ми маємо надвисоку довіру до президента і маємо недовіру до його оточення. А, ну, там з Єрмака зробили пугало. Ну, правда, це більше вже не результат його роботи, це результат роботи його противників, які ефективні політтехнологи, інформаційно працюють і, і, і дуже чітко мінусують Єрмака, але знов-таки досить ефективно. А, і таким чином ми маємо одночасно надвисокий рейтинг президента і наднизький рейтинг довіри до практично всього оточення, окрім військових. І, відповідно, якби вибори, я би прогнозував досить легку перемогу, ну, якщо, звичайно, не будуть балотуватися Зеленський і Залужний, я сподіваюся, Залужного вистачить спокою не балотуватись нікуди. А просто тому, що зараз він буде творцем перемоги, тим, хто врятував націю. Якщо постане політиком, він буде один з натовпу політиків, на нього підуть ведра компромату проти нього, і він от з великого генія перетвориться на чергового політика. Так само, як свого часу Кравчук з творця української нації перетворився на одного з багатьох політиків, які там десь бігають і щось роблять. От. А, хоча насправді він ж творець держави був, а, а потім а закінчив він чим? Ну, от один десь, десь був в регіонах, в ес де пе о, в Батьківщині, ще десь якось побігав, це так некрасиво. А це саме буде з Залужним, якщо він буде балотувати. Я сподіваюся, що він не буде балотувати. Тому в результаті ми бачимо надвисокий рейтинг підтримки Зеленського і дуже низький рейтинг підтримки партії влади. Знов таки кома, але конкурентів немає. Фактично зараз немає електорального поля, тому що у нас електоральне поле є. Місце, де поки що знаходиться «Слуга народу». Є євросолідарність, яка має чітке ядро. Зараз можна сперечатися вісім чи дванадцять чи п'ятнадцять відсотків, але от оце ядро. Ну просто як ви ядро визначаєте, і фактично, а, і, і фактично все. І далі буде партія Притули чи не буде, не знаємо. Буде, вона там якийсь рейтинг набере. Не буде, не знаємо. Буде в нас партія військових? Чи військові будуть в різних партіях? Не знаємо.
В зв'язку з недовірою до влади, про яку е, недовірою до оточення президента, а яких кроків очікує е, народ України від президента?
Угу.
Які зміни, вибори, як, яких кроків вони е, хочуть від президента почути чи побачити?
Ну, по-перше, боротьба з корупцією. Це, насправді, не зовсім прерогатива президента, Але от, оскільки він уособлює собою всю владу, це хоч саме від нього. Боротьба з корупцією. По-друге, робочі місця. Знов-таки, це не зовсім прерогатива президента, це швидше до законодавця, привіт Гетманцеву і до уряду. Але, знов-таки, очікують щось, щоб були робочі місця. Взагалі, у нас робочі місця – це головна теза. І очікують участі у прийнятті рішень. Тобто головна претензія, от якщо ви приїжджаєте на округ, де виграв депутат від партії «Слуга народу», головна претензія до цього депутата – ми його не бачили. От ми його тут не бачили. От поруч є депутат від «За майбутнє», «Довіра», а, там якийсь самовисуванець, чи от якась от локальна така партія, яка от суто от франшизу депутатам продавала. А там, да, він там їздить, він там щось робить, він там допоміг комусь, щось побудував, десь виступив, з кимось поговорив, в нього приймальня і так далі. Він якусь діяльність веде. Партії, депутати від партії влади, мажоритарні, дуже часто на округах не з'являються. Відповідно, до них величезний негатив на цьому йде. Ми їх не бачимо. Ми не знаємо, що вони роблять, вони для нас нічого не роблять. Це одна історія. Друга. Теми зворотнього зв'язку. Да, на рівні центральної влади це проробляється, от є дія, через яку можна в тому числі і опитування через дію проводити, і якісь рішення приймати, можна і спробувати зробити референдум, в який ніхто не повірить, але все одно можна робити. Тобто якісь механізми є, є механізми петицій, тобто якщо я хочу щось сказати президенту, набрав двадцять п'ять тисяч людей, яким, яким тема достатньо цікаво, щоб просто відкрити і поставити підпис, і це вже от якось є якась реакція. Але знов-таки немає. Далі є величезна, знов-таки, волонтери. Специфіка волонтерів. Їх насправді волонтерів професійних не так багато, але вони інформаційно активні. Кожен волонтер щодня контактує з мільйоном людей. Ну, не з мільйоном, там в нього якась сотні, сотні. А, І, і всі розуміють, що і всі бояться перевірок держави іноді більше, ніж ворога. Ну, бо половина з них збирала гроші на картку і так збирали, так мільйон зібрали, щоб машину купити. Вони зібрали мільйон, вони потратили машину. Завтра до них прийде податковий і скаже, мільйон прийшов, от давайте податок цього мільйону. І вони цього бояться. Вони бояться, що зараз прийдуть і, і, і примусять їх робити якусь бюрократію. Бо, ну як так пройшла машина, в машину роздали, де підпис кожного, хто отримав, а де документи? І вони цього бояться, і вони цього не знають. Відповідно, оця структура роботи, і це все, вони поки що працюють, але в один момент вони можуть сказати так.
Як ми бачимо, в Україні і за кордоном дуже високий рівень недовіри до волонтерів пішов у зв'язку з цими збір, зборами коштів, які йшли не на ті цілі, які були призначені. А скажіть, будь ласка, як ви бачите волонтерський рух після завершення війни, коли ми переможемо?
Ну, почнемо з тези, що недовіра до волонтерів вона не пішла, пішла недовіра до окремих організацій.
Угу.
Пішла недовіра до влади. Наприклад, історія в Запоріжжі розікрали багато гуманітарки, але всі цьому звинувачують, в тому числі причетно до того якихось посадовців. І взагалі велику кількість гуманітарки, якщо вона нам приходить там вагонами чи фурами, без участі місцевої В Ц А, неможливо її непомітно кудись роздати. Це одна історія. А, тому недовіра формується не до волонтерів, а, а, а не, але є довіра до конкретних речей. От я його знаю, я знаю цей фонд, я йому довіряю. Я почитав його звіт, я побачив його фотографію, я йому повірив, от я йому дам. От якщо мені хтось незнайомий зателефонує і скаже, знаєте що, ми тут робимо збір, от картка, от це можу не повірити. Але от я вже, але в, і от так от в кожного, хто хоч якось комусь підтримує, в кожного є такий довірений фонд. От в кожного. А ну хто регулярно підтримує, звичайно, хто нам не регулярно, він там щось колись іноді робить, але якщо регулярно підтримує, то от я знаю, що от є в мене, ну от насправді в нас теж є фонд, ну не фонд, ми там от підтримуємо в два фонди. А один навчає пілотів Б П Л А, другий там робить там сітки, окопні свічки і так далі, в залежності від того, що зараз, ну зараз окопні свічки не потрібні, зимою їх робили, зараз вони там роблять сітки. Там якісь смаколики роблять і так далі. От ми, от, я точно знаю, що там роблять, я знаю тих людей, от я їм доначу. Все.
Тобто перевірених людей.
Да, да, да. Причому не просто, а перевірених особисто мною. Може, вони і погані. Наприклад, я з одним говорив, кажу, тут знаєш, от є великий фонд, всі його знають. А в мене, він каже, в мене є знайомий, який, якого наймали працювати аудитором в тому фонді. Я кажу, і як? Ну як? Він мені от якось за пляшкою розповів, що в принципі в них якийсь бардак є, але в цілому вони не крадуть. Може, через бардак в них щось втрачається, але не крадуть. О, і я знаю, що їм можна давати. О. І от, і от, і от така інформація вона проходить. А от ви знаєте, я там був, от я от не вірю. От вони нібито от прогнали, щось роздали, і от якось от, от взяли одну суму, роздали іншу, от, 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 от щось не сходиться. Я вам вже не дам. Чому неважливо, правда, що не сходиться чи неправда.
Чи будуть благодійні фонди, волонтери допомагати після завершення війни?
А вони нікуди не дінуться, але вони перепрофілюються. Ну, наприклад, зараз як було? А, по-перше, от що відбулося? Люди налагодили контакти, налагодили довіру, тому що волонтерство великою мірою на довіру, особливо в перші місяці. А от тут у мене знайомі, які знайшли дві машини гуманітарки, її треба роздати, тобі треба. Да, мені треба, давай. Це ж отак от відбувалося. Блін, кудись машини їхали, хтось роздавав, якісь документи лівий, задній підписували, ну, щоб їх пропустили і так далі. Це ж от дуже так робиться. Відповідно, сформувалися зв'язки, сформувалась довіра. І далі на цих людях, на цих мережах довіри Буде будуватись політичні сили, бізнеси, громадські організації і так далі. Це один напрямок трансформації. Другий напрямок трансформації. Люди, які навчились допомагати, насправді, коли людина комусь допомагає, вона відчуває дуже великий кайф. Ну, якщо вона не робить це двадцять чотири години сім днів на тиждень, тоді вона вигорає, тоді вона випадає з волонтерства від цього. А коли вона оце час часу робить. Власне, у нас є така потреба нам допомагати. Чому в нас завжди живуть благодійні фонди? Вони ж є війна, немає війни, благодійні фонди живуть. Так от, от ці люди, які відчули кайф від цієї допомоги, то, що не роблять щось корисне, вони нікуди не дінуться.
Вони будуть продовжувати робити.
Просто з'ясується, що а от тут є люди з особливими потребами. А от тут, да, а от тут є діти.
Перепрофілюються.
Причому є діти, які сироти, яким треба особлива увага, а є просто діти, яких в нас взагалі-то насправді та дітей мало. А давайте ми спробуємо якусь організацію, яка буде давати додаткове навчання для дітей. От тому що от, от, от нам хочеться давати додаткове навчання для дітей. Чим вміємо, то ми будемо навчати. Ну, а там далі прийдуть, не прийдуть, така вже історія. А треба психологічна допомога. А от, от, от тут в нас є хтось, хто вміє, от давай тобі тут треба практика, ми тебе навчимо, ти будеш давати допомогу, отримаєш свою практику, отримаєш свої сертифікати і взагалі всі задоволені. А, а от тут треба от квіточки посадити під будинком. А в когось з них з'явиться зуд, ну ці ж люди, які у владі, нібито ж нормально, ну нібито нормальний вже ж у нас міський голова, ну нормальний нібито. Але ж от тут, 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 тут я б зробив краще.
Я зрозуміла.
От, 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 ні, ну нормальний голова, він все робить, і транспорт, і все, але от тут треба зробити краще. Знаєте що? Я знаю, хто це зробить краще. От, от Вась, от ти зробиш краще? О, от йди роби. І на таких речах, знов-таки, з'являться групи впливу, з'являться групи тиску на міську голову. А знов-таки, у... а це волонтерська мережа. Це мережа, в першу чергу, довіри. Тому що люди та одного одного знають.
Перш за все потрібна довіра, щоб була до волонтерської.
Ну, довіра – це дуже великий капітал. Насправді, оця війна зробила нам цей капітал довіри між собою, вона просто його підняла величезне, тому що, ну, банально людей, які між собою один одному довіряють, ну, це суто на цьому капіталі ми будемо рости і зростати, тому що це наша проблема недовіри. Зараз цей капітал довіри є, і тепер ми, довіряючи базово один одному, о, ну, не завжди, звичайно, люди є різні, але тепер от базово довіра один до одного виросла, виросли кількість перевірених малознайомих людей, оці слабкі зв'язки, коли от через е, три рукостискання, але можна довіряти.
Так, звісно.
От і, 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 і на цьому буде запускатись дуже багато, і це, це призведе до зміни влади. Не тому, що там зміняться люди. Люди зміняться, але це не важливо. Просто щоб залишитись у владі, люди будуть вести себе трішечки по-іншому. Ну, наприклад, ну не світити свої смс-ки, коли тебе фотографують. Ну, вже навчились.
Так, звісно. Все ж таки народ України вчиться на своїх помилках, які бувають у кожного, на жаль.
Народ, народ України зараз продовжує шлях, який Британія, Сполучені Штати і так далі проходили сотні років, ну не сотні, десятки років. Ми, ми їх проходимо за два-три роки, але через війну.
Андрій, дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нас. Будемо раді вас бачити в наступний раз. Залишайтеся на нашому каналі та не забуваємо допомагати З С У. З вами була Ольга Смачило.